двадцять п'ять відсотків знижки на весь одяг. Магазин «Гардероб» проводить акцію до свята Дня вишиванки. Взяти участь у ній може кожен. Потрібно лише прийти у національному одязі.
Якщо ви приходите е, у вишиванці, вам надається е, мінус двадцять п'ять відсотків від, від суми. Це настільки цікаво і вигідно. Тобто ми запрошуємо всіх, будемо досить раді бачити покупців наших.
Той, хто купить одяг та взуття не більше ніж дві тисячі гривень, зможе отримати картку на знижку у розмірі п'ятнадцять відсотків. Використати її можна буде до тридцять першого серпня. Покупці магазину кажуть, такі акції та знижки їм до вподоби.
Я взагалі люблю цей магазин. І я дуже рада, що є такі магазини, які в такий день, які підтримує і свята українські, і підтримує, і з'єднує весь, ну, весь наш український дух, проводять такі акції. Тому що я тут поєдную і радість, і радість мого життя.
Ми почули про акцію, яка відбувалася і в минулому році, і відбувається в цьому році. Е, Прийшли е, щось знайти цікавого, нового, ем, поспілкуватися з цікавими людьми, тому що такий гарний день. І я чула, що акція сьогодні проводиться двадцять п'ять відсотків знижки. Це дуже зручно і тим більше святковий день, це було би дуже символічно, як придбати якийсь одяг або взуття.
Працівники магазину також прийшли у вишиванках. Кажуть, їм такі заходи теж подобаються, тому обіцяють, схожі акції проведуть іще не раз.
Ми настільки ем, раді, настільки, настільки нам приємно, настільки ми себе по-іншому відчуваємо. Це гарно і е, досить так в традиці-, в традиційному стилі, дуже гарно.
Магазин «Гардероб» знаходиться за адресою вулиця Героїв Майдану, сімдесят сім. Скористатись пропозицією магазину можна буде двадцять першого та двадцять другого травня. Головне – не забути про дрес-код.